Атеросклероз, або, як його називають у народі, кальцифікація судин, є причиною численних серйозних захворювань. Інфаркт, інсульт, а також численні хвороби органів через звуження судин спричинені саме ним. Кальцифікація судин людини схожа на процес утворення накипу у водопровідних або опалювальних трубах. Але замість кальцію, що міститься у воді, на стінках судин людини накопичується холестерин та відмерлі клітини. Прохід у судині стає все вужчим, і перед місцем звуження утворюється згусток крові тромб. Під високим тиском у кровоносній системі згусток крові проштовхується через звуження і переноситься в інші частини тіла. У вузьких судинах навколо серця або в головному мозку згусток блокує кровопостачання. Результатом є інфаркт або інсульт. Які ж чотири основні причини кальцифікації судин? Перше – куріння. Друге – підвищений рівень холестерину з надмірною вагою або без неї. Третє – високий кров'яний тиск. Четверте – цукровий діабет типу два. Ті, хто уникає цих чотирьох факторів ризику за допомогою зміни способу життя або прийому ліків, мають значно менший ризик отримати інсульт або інфаркт.